Лугами піснь звучна несесь, дзвіниці грає дзвін, до тебе йдуть всі діти днесь, віддати честь поклін. До тебе йдуть всі діти днесь, віддати честь поклін. І хто ж, як ти, так любить нас, голубить, дарить все, діточих мрій солодкий час у серцях дітям шле, діточих мрій солодкий час у серцях дітям шле. І хто ж, як ти, і вдень, і в ніч від зла нас береже і не спускає своїх віч, з собою все веде, і не спускає своїх віч, з собою все веде. Ти лиш одна, тому тобі, о мати всіх дітей, поклін і честь кожній порі, сердець вірних дітей, поклін і честь кожній порі, сердець вірних дітей.